Малята, чарівна сніжинка сьогодні пропонує нам з вами погратися. Перед нами стежинка. Назвіть мені геометричні фігури, їх колір та хто за чим викладен. А давайте пригадаємо казочку «Ріпка». Посадив дід ріпку, та виросла вона велика-превелика. Малята, нагадайте мені, хто прийшов йому на допомогу. Так, дід намагався витягнути ріпку сам, але в нього нічого не вийшло. Він прийшов першим. Малята, а кого він покликав другим? Так, бабусю. Ставимо під неї цифру 2. А хто прийшов на допомогу третім? Яку цифру поставимо? А четвертою покликали жучку. Яку цифру під нею поставимо? А хто прибіг наступним? Яку цифру поставимо під кішкою? А хто прибіг останнім? Яку цифру поставимо під мишкою? Малята, будьте уважними. Порахуйте, скільки квіточок на малюночках. Будьте уважними. А на цьому? А скільки гвоздичок? А цих квіточок скільки? А зараз давайте порахуємо. 1 додати 2 буде? Так, 3, вірно. 2 додати 2 буде?
Так, 4. 3 додати 2. Так, буде 5, вірно. А зараз повіднімаємо. 3 відняти 1. Так, 2. 5 відняти 2. Вірно, 3. А 6 відняти 1. Вірно, малята, 5. Молодці, мої маленькі розумнички.